Вишиванка бабусі з виноградом – історія родинної спадщини. Цю вишиванку бабуся Віра вишила власноруч ще зовсім молодою на своє весілля. У центрі композиції виноградна лоза – символ щедрості, любові та родинного благополуччя. Вона довго вибирала орнамент, бо вірила, кожен стіжок має значення, а кожна нитка – сила оберегу. Ту сорочку вона одягла в найщасливіший день свого життя, коли виходила заміж за діда Миколу. Після весілля берегла її як святиню, прала лише руками, сушила в затінку, згортала в лляну хустку й клала до скрині. Кожне велике родинне свято бабуся обов'язково виймала вишиванку, мов перевіряла її дух, чи збережено тепло того першого подружнього дня. З часом вишиванка стала не просто пам'яткою, а символом тяглості роду. Коли одружувалася її донька, бабуся Віра передала сорочку їй на щастя й на любов, а вже за роки сорочка була передана третьому поколінню. У візерунках винограду тепер читається вся історія їхнього роду, і радість, і випробування, і незламна віра в любов. Бабуся казала, поки вишиванка з нами, ми єдині, як гроно винограду.
Така я, а мій милий під віконецем все стояв, да й стояв, але ж мені ні словечка не сказав, не сказав, він же ж мені ні словечка не сказав, не сказав, а що мені сиву свитку дає набрав, да й набрав.